Звітував перед громадою. Міський голова розповів сумчанам, чого вдалося досягти, а чого ні за період його керування. Послухати мерський звіт зібралися близько півтисячі містян. Про що говорив сумський очільник і як відповідав на запитання громади. Про все знає Анна Книж.
Календарна традиція збережена, мер звітує в березні. Однак на новому місці. З палацу Фрунзе переїхали до палацу хіміків. Мовляв, так просять вибачення за недостатню увагу місцевим дорогам. А ще у фоє товари для поліпшення настрою. Починає ж свою доповідь мер із публічної площини. Влада, каже, тепер відкрита, тісно співпрацює з громадою. А сам рік із точки зору фінансів був для Сум не найгіршим.
один мільярд сто п'ятдесят шість мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень, що становить дев'яносто сім і два відсотка затвердженого плану, плану на рік чотирнадцятий та на шістнадцять і одну десяту відсотка більше надходжень, ніж в тринадцятому році.
Навіть вічний біль – багатоквартирне житло, за версією очільника міста, отримав шанс на реанімацію. Сумчани нині можуть обрати собі виконавців послуг, найперші в Україні.
Ми завжди все ж таки йдемо на крок попереду, навіть попереду уряду. Тому
І обіцяє, якщо не прорив, то суттєве зрушення у транспортній царині. Тролейбуси стають популярними, ними вже їздить понад п'ятнадцять мільйонів чоловік. Тож до нових дев'ятьох рогатих ті, що по тендеру, додадуть ще підрихтовані.
на території підприємства стоїть біля десяти е, тролейбусів, які не мають можливості пересуватися. Три з них вже стоять, як кажуть ми, на лінії, тобто на відновлення, на капітальному ремонті. Ви знаєте, що ми в цьому, в чотирнадцятому році відремонтували один тролейбус.
Далі роздав нагороди подяки, а також вручив посвідчення почесного громадянина міста рідним загиблого в зоні АТО Олександра Ткаченка. Потому розпочався час для запитань. Повірка лічильників, земля, ремонт четвертої школи і з останніх, які на слуху, ціна на проїзд і якість цих послуг.
Кладовище наше, де е, захоронені наші герої, е, е, кадетський корпус, на- похоронне бюро на Лебединській. В общем, не буду я пере... А саме основное – дитяча обласна стоматологічна клініка. Транспорту. Проходить я дала тільки п'ятнадцятий номер.
Скажіть, будь ласка, чи суто по-людськи ви відчуваєте сором перед сумською громадою за драконівські рішення, прийняті виконкомом, про підвищення тарифу на проїзд у маршрутному таксі? Суто по-людськи сором відчуваєте чи ні?
Не всі, щоправда, отримали відповідь прямісінько в залі. Кому не пощастило втрапити в чергу, запропонували читати коментарі згодом на офіційному сайті. А от тих, хто слухав очільника дистанційно, обмежили безпосередньо на звітові. Після першого виходу до мікрофону з подякою трансляцію, що вели наживо міськрадівські відеокамери, обрубали. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.